Всім найдобріший день. Сьогодні проведемо прямий ефір з офісу. З офісу компанії Лівеста. Я прям в такому, знаєте, дівчачому, дівчачому царстві. Тут, де дуже багато гарних баночок, тут, де дуже багато гарних скляночок, де дуже все класне, ароматне. Я тільки що не знімала цілу купу відео, показала вам все, що є, вірніше, не все, що є, все, що є в, в офісі, да, все, що є на вітринах, але скільки ще всього є в каталозі, ви просто це маєте побачити. Українська компанія, компанія Лівеста, яка народилася цією весною, да, народилася, можна сказати, в муках, да, під бомбьожки, під, під взриви, народилася в Україні. І я дуже пишаюсь тим, що я потрапила саме в цю компанію, я зайшла практично з першого каталогу в цю компанію, в компанію Лівеста, і дуже-дуже задоволена. Тому що компанія Лівеста – це мультибрендова компанія, це означає, що на сторінках каталогу компанії Лівеста, української компанії, яка зареєстрована в Україні, яка платить податки в Україну, представлено дуже багато різних брендів. І ми маємо, ми маємо вибір, ми маємо широкий вибір, ми маємо з чого обирати. Є бренди виробництва України, безпосередньо бренд Лівеста, виробництво Україна, є бренди Туреччини та є бренди Польщі. Що класного, що, що мене підкупило в компанії Лівеста, мультибрендовій компанії Лівеста, це те, що кожного каталогу щось додається новеньке. Дуже широкі лінійки, ти можеш пробувати. Я самий головний пробуватель цієї країни, хто не знає, а, якщо вас запитають коли-небудь, кого ти знаєш, хто любить, любить пробувати більше всього на світі, то знайте, що це я. Тому що я пробувати обожнюю. Я постійно щось, щось тестую, я постійно, мені хочеться змінити баночку, я постійно хочу щось попробувати, потім порадитися своїм підписникам. Раніше я це робила, а перед цим я була в попередній компанії мережевій, там не так часто були новинки, да, оновлення. Потім я пішла пробувати в мас-маркет, в Простор і так далі. Але коли я вже прийшла в компанію Лівеста, я побачила і офігела, тому що тут дійсно дуже багато різних лінійок, дуже багато новинок і пробувати просто поле не пахане. Я ще не встигла, не встигла попробувати Попередні, да, якісь новинки знову з попереднього каталогу, вже в цьому каталозі з'являються новенькі товари, новенькі засоби. Тому, тому я дуже вам раджу е, спробувати, так, погортати каталог, подивитися, і ви дійсно закохаєтеся в ці продукти. Тут дуже багато різного класного, на будь-який гаманець, на будь-який смак, для будь-якого типу шкіри. Тут представлена і декоративна косметика, і доглядова косметика, побутова хімія, аромати, дезодоранти, дитяча лінійка, чоловіча лінійка, вітаміни, біодобавки. Ну, в общем, дуже багато всього. Дякую за ваші сердечка. Е, тому, тому я дуже вам раджу спробувати. Я просто закохалася, коли я спробувала вперше засоби від компанії Лівеста, я дуже, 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 дуже була здивована, приємно, тому що цих засобів я не, раніше не тестувала. Спробувала, понесла це далі в маси, в свій інстаграм, в свій фейсбук, і, а люди вірять, тому що вони знають, що я фуфла радити ніколи не буду. І також з компанією Лівеста можна заробляти гроші. А заробляти гроші на класному продукті, дівчата і хлопці, це дев'яносто п'ять відсотків успіху. Тому що якщо ти продаєш, радиш, рекламуєш, рекомендуєш класний товар, класний продукт, тобі не соромно це робити. Ти знаєш, що людина тебе, до тебе не прийде наступного дня і не вильє тобі це на голову, тому що ти знаєш, що ти впевнена в якості цього продукту. Ти його сама протестувала, і ти не париш людині, ну, гавняшку у бумажці, так скажу. Тому варто прийти саме в цю компанію. Чому варто прийти саме до мене? Хоч ви будете моїм клієнтом, хоч ви будете моїм партнером, тому що я, по-перше, ви вже, як я вам вже сказала, я не раджу фуфла, я не рекомендую. Навіть якщо є якийсь товар, якийсь засіб, я спробувала, і він мені не зайшов, я не буду його сильно рекомендувати. Я можу так вскользь щось про нього сказати, що та, є такий засіб. Але його піарить, його продвигати, його рекомендувати я не буду. Тобто це вже на ваш розсуд. Хочете, берете, пробуйте, тестуйте. Тому що, наприклад, у мене є якесь, якісь свої, своє бачення, свої якісь, дякую за ваші сердечка, свої бачення, свої якісь е, потреби, да, требування до того чи іншого товару. І, можливо, наприклад, ви спробуєте, вам це зайде, вам все сподобається. Наприклад, у мене жирний тип шкіри, я собі візьму якийсь засіб, можливо, він мені не зайде, а вам він буде класний. Тому те, в чому я впевнена на сто відсотків, я про це буду трендіть <laughs> постійно. І ви про це будете чути постійно. Те, що я, в чому я не впевнена, або мені не дуже зайшло, то я не буду про це трубити у всіх соцмережах.
А, чому варто піти до мене? Да, я не, не рекомендую фуфло. По-друге, я не достаю своїх клієнтів і своїх партнерів. Що це означає? Оці постійні смс, цей постійний спам. А що ти будеш в цьому місяці робити замовлення? А що ти? А ти вже зробила замовлення? А там я тобі нагадаю, бо зараз така акція, а там то-то, то-то, а давай зробимо замовлення, а що в тебе закінчується, давай пройдемося по твоїй ванні і так далі. Я розумію, що зараз я розчарую багатьох партнерів і інших компаній, можливо, і своєї, не знаю. Але я проти такого, я ну, трішки, трішечки вже знаю, що таке мережеве, як це працює. І я знаю, що люди стомилися від того, що їм постійно щось напарюють. Нам напарюють з телевізора, нам напарюють на вулиці, нам напарюють з радіо, нам напарюють в Тіктоці, в Тіктоці, так, в Тіктоці також, в Телеграмі, в Інстаграмі, нам напарюють скрізь. І люди це вже все прохавали, і люди вже розуміють, де і хто і коли напарює. Тому я проти такого, я тільки за те, щоб прививати любов а, до продукту, прививати любов через власне користування, через власне пробування. І ви від мене не будете бачити смски «Привіт, Света, що ти там будеш робити заказ? Привіт, Света, що ти там розібралася з каталогом? Привіт, там, Таня, що ти там подивилася, маркетинг, як тобі, що тобі?» Я можу нагадати про себе або можу запитати, чи цікаво ще. У мене бували такі випадки, коли я дівчинці скидала маркетинг, скидала каталог, вона, ну, видно було, що вона відкрила, але не було ніякого фідбеку. І я через якийсь час написала, чи вдалося відкрити каталог, чи вдалося переглянути. Вона написала: ой, тобі дуже дякую, що ти мені нагадала, бо я відкрила, але не читала, потім забігалася з цими всіми речами, які в нас зараз відбуваються, було не до того. Тобто я нагадала, людина мені подякувала, але я не бігаю за клієнтами, ось, пожалуйста, бо мені треба закрити статус, візьми щось закажи, або що там в тебе закінчується. Всі, кому потрібно щось замовити, вони є в мене в клієнтському чаті. Всі, кому потрібно щось замовити, вони, ну, мої клієнти маю на увазі, вони дивляться мої соцмережі. І я постійно мелькаю з якимись засобами, я постійно нагадую вам про Лівесту, да, про якісь товари. І ми всі дорослі свідомі люди, ми всі пам'ятаємо, що нам потрібно. І я вважаю, що бігати, дьоргати, ну якби виписувати смски, нагадувати, а, а ось зараз така акція, а ось закажи, зроби замовлення в цьому місяці. Це те саме, що ви йдете, що подобається? Подобається дуже багато чого. Якщо ви про косметику, зараз розкажу. А, виписувати смски, типу, ось закажи, ось купи, а що в тебе закінчується, те, те саме, що ти йдеш по ринку, а тебе бабушки дергають за рукава. Ось дівчинка, дівчинка, купи в мене, женщина, женщина, купіть у мене, ось творожок, ось сметанка, ось картошечка і так далі. Це, да, це загукування, це свого роду, можливо, це і когось, ну, якби якусь продажу тобі зробить, але тебе це не окрашує як продавця, як партнера потенційного, тому що це так уже, так уже не працює. Ти можеш нагадати про себе людині. Дякую. Дякую дуже за подарунок. Дякую.
про себе людині один раз, можливо, два рази. Але постійно виписувати і спамить, я сама терпіти не можу спаму, тому я, я так не вчу своїх дівчат. Не вчу. Ну, якби у кожного свої методи, кожен працює по-різному, але я вчу е, прививати любов до товару, до продукту. Якщо людина полюбить е, помаду, да, матову, то вона, е, тобі, їй не потрібно буде нагадувати про те, що в неї вона закінчиться, її потрібно купити. Вона буде сама бачити, що в неї закінчується улюблена помада, і треба замовити її знову, а не чекати, коли там повиписує менеджер і нагадає про те, що в неї закінчується помада. Це моя позиція, я її відшліфовувала з роками і вважаю її правильною. Тому що люди зараз дуже, знаєте, вже на слово мережевий люди кидаються просто як на красну тряпку і зразу вспливає в голові там різні компанії, да, не буду озвучувати, самі розумієте, які там бігли з каталогами, листали, гортали, десь там залишали і так далі. Тому це не моя історія. Ви запитували, що мені, що мені подобається із продукту. Із декоративки я користуюсь брендом Alexavien. Alexavien Paris – це бренд декоративної косметики, який безпосередньо знаходиться на сторінках каталогу Лівести. І із бренду Alexavien мені дуже подобаються помади, дуже-дуже подобаються і матові, і звичайні. Мені дуже подобається туш для вій, я прям від неї в захваті. <clears throat> Мені подобається тональний засіб, бі бі крем у мене. Мені подобається коректор, дуже подобається, я прям також від нього в захваті. Мені подобаються тіні. Я брала собі двойні тіні для Smoky Eyes. Я їх використовувала, до речі, я, у мене був макіяж з допомогою них на корпоративі тридцятого числа. Макіяж протримався дванадцять годин. Помада, до речі, зараз в мене також, ні, в мене зараз, так, Alexavien, здається. А також у мене є помада матова, суперстійка червоного, такого, знаєте, коралового відтінку. Я використовувала її на корпоративі в себе. Я їла, я пила, <laughs> я цілувалася. І вона протрималася дванадцять годин, і я навіть її не підмальовувала. Абсолютно. Хоча я ходила з колегами в туалет, да, там пудрити носика, а дівчата підмальовували губки, я бачила. Я не малювала губи, у мене вона як була, так і лишилась на губах. До того ж, вона не сушить губи, не сушить, не стягує. Я попередньо на губи, коли я роблю макіяж, я наношу бальзам для губ або максимайзер. Максимайзер – це такий засіб, я вам зараз його покажу, до речі. Зараз покажу, якщо дістану. У мене така махінація, я не взяла з собою, не взяла з собою, ні, так не дістану. Не взяла з собою штатив, і тепер мені сумка підтримує телефон. Зараз, секунду, побудьте тут, секунду.
Благо, що я знаходжусь в офісі, і тут дуже багато косметики, і я можу її показувати. Ось так виглядає цей максимайзер. Ось так. Максимайзер – це такий ем, свого роду бальзам для губ. Коли ви його наносите, він працює, він в складі е, з гіалуроновою кислотою. Ось так він виглядає. Ви його наносите, і він працює як бальзам, який збільшує губи. Він є глянцевий, є матовий, якщо я не помиляюся. У мене саме ось такий матовий ефект. Ви його наносите, чекаєте п'ять хвилин, і через п'ять хвилин у вас губи пухкі, ніби відчуття, ніби ви їх підкололи. От дійсно, як намальований шприц, це дійсно такий ефект, вау-ефект. Так от я використовую під помаду, особливо під матову, використовую саме ось такий максимайзер. Він візуально робить пухлішими губи. А в складі гіалуронка, да, яка притягує вологу, частинки гіалуронової кислоти, вони притягують вологу, відповідно губки наливаються, нема ніякого там печіння, холоду і так далі. Трішечки ніби як е, губки ніби рухаються, щось рухається в, під шкірою. Е, і через п'ять хвилин у вас пух, пухкі, гарні губки. Е, то я використовую його і потім помаду. І в мене губки помада не сушить абсолютно, все чудово, все прекрасно. Помади я дуже люблю, у мене їх дуже багато, різних відтінків. Ну, в основному я дуже люблю червоні і всі відтінки червоних. Але є і рожеві, є і нюдові, є такі більш фіолетові, різні. Дуже мені подобаються, вони стійкі, є такі більш зволожуючі, є більш такі легенькі, типу як блиск для губ, але в цілому дуже класні. Саме бренду Alexavien, Alexavien і бренду Лівеста. Що стосується доглядових засобів, це бренд Італія. Італія – це Актент, це Туреччина. Вони дуже, з дуже класним складом, вони дуже густі, вони дуже добре працюють на зволоження, на живлення шкіри. У мене є такий великий тюбик від, від е, Талії, крем з аргановою олією, з коензимом к'ю десять для підтягування і розгладжування. Я використовую на обличчя, на шию, зону декольте і на всі решта злачні місця, ті, що нам потрібно, олів'єшка, ті, що нам потрібно зволожити. Тому, тому сміливо можу радити. Мене, я там в минулому прямому ефірі показувала, у мене такий тюбик уже такий потасканий жизнью, але дійсно він дуже класний.
Я показувала косметику, яку я користуюсь на минулому прямому ефірі. Я його зберегла вже на телефон, можливо, я залью його сюди в TikTok і залью, обіцяла залити в соцмережі, в Instagram, Facebook і, можливо, навіть на YouTube, щоб максимально велика кількість людей могла подивитися і оцінити, і зрозуміти кайф і насолоду тих товарів, насолоду і ефективність, да, тих товарів, які я раджу. Фуфла я не раджу, я раджу лише те, чому впевнена сама, що дійсно знаю, що воно класно працює. Також в компанії Лівеста можна заробляти, дівчата, можна заробляти. Зараз у нас такий час, коли потрібно хвататися за кожну можливість, яка б вона не була, ну, якщо вона не ризикова, да, якщо ви не вкладаєте величезні гроші, то потрібно брати, брати все в свої руки, тому що тільки ми можемо бути хазяїнами свого, свого життя, стояти у руля, так сказати, і заробляти кошти. І чим більше у вас джерел, джерел доходу, це може бути онлайн, може бути офлайн, як вам зручніше, але можу сказати, сказати, що одне другому не мішає. Я працюю в наймі, я працюю офлайн, п'ятнадцять днів в тиждень я працюю на дядю, да, я працюю там на офісі, так скажемо. І п'ятнадцять днів я працюю на себе. У мене є е, свій інстаграм-магазин, магазин взуття. Е, також я веду блог, і в своєму блозі я просуваю, раджу, рекомендую косметику від компанії Лівеста і продаю бізнес, да, Лівеста, компанію Лівеста як бізнес. Бізнес чому? Тому що це можливість заробляти. Це ви обираєте собі свій графік, ви обираєте собі свій режим. Наприклад, сьогодні в мене вихідний, я собі забронювала час в нашому офісі Лівеста, і е, я тут можу попрацювати, я сюди буду приводити людей, да, дівчат, робити для них презентації маркетинг-плану, буду показувати їм, тестувати з ними разом косметику. То, наприклад, не у всіх є можливість купити собі одразу все, е, да, або хоча б щось. А в офіс можна в Києві, можна приїхати. До речі, офіси не тільки в Києві, офіси є по інших містах. Можна прийти і протестувати, зрозуміти, як воно працює, яке воно на дотик, яке воно на аромат і так далі. Тому що одне діло, коли ти просто гортаєш каталог, інше діло, коли ти чуєш це від колеги, як працює той чи інший засіб. Третє, коли ти чуєш це від клієнта, а четверте, коли ти тим користуєшся сама і відчуваєш, як воно працює. І на перших порах, коли, наприклад, приходить нова людина в компанію, можливо, нема можливості купити все або купити багато, а спробувати хочеться, то мати можливість прийти в офіс і протестувати косметику, продукцію – це вау можливість, я вважаю. І дуже класно, що компанія відкривала офіси навіть в такий складний час, відкрила офіси, і ми маємо можливість працювати. Я обираю собі сама свій графік. п'ятнадцять днів в місяць я відпрацювала на дядю, всі решта дні мої, вільні, я займаюся своїми справами, сім'єю, домом і своїми, своїми справами. Тому Лівеста – це про свободу. Ви можете заробляти, я зараз не кажу про якісь шалені гроші, тому що всі звикли про те, що в мережевих Багато обіцяють, да, великі суми, автомобілі, подорожі і так далі. Всі вже це від цього втомилися, чесно кажучи. Я також сама від цього втомилася, тому що обіцяєш людині одне, а доходять до того результату не всі, а всі, а ті, хто не дійшли, говорять, що це все фуфло і розводілово. Тому що не у всіх вистачає сил і терпіння дійти до того фінального результату. Тому я зараз не говорю про машину, да, і не говорю про подорожі, про якісь великі виплати, про якісь великі м, премії і так далі. Я говорю просто про те, що ви можете мати додаткову копійку е, свого заробітку, да, на класному продукті. Тому що у нас в компанії Лівеста е, діє знижка двадцять п'ять, двадцять сім і тридцять відсотків в залежності від того, яка, на яку суму замовлення у вас буде. Ціни абсолютно лояльні, абсолютно лояльні. Вони абсолютно невисокі, вони доступні для абсолютно кожної людини, хто ходить в магазин. Ну, хто купляє зубну пасту, хто купляє гель для душу, хто купляє пральний порошок або шампунь для волосся. Просто ми маємо, ми можемо обирати. Ми обираємо ромашку з Єви, чи з Простора, чи з АТБ, або ми обираємо більш якісну продукцію, ту, яку перевірили люди, да, ту, яку, яка дійсно працює, ту, яку не, не соромно порадити іншим, так скажу. Тому що я дуже багато радила в себе в інстаграмі різних засобів з мас-маркету, дуже багато. І радила саме тих, які працюють, які дійсно працюють. І було дуже приємно, коли з часом мені писали дівчата, що Наташ, я по твоїй рекомендації купила той чи інший продукт, він дійсно вау, він дійсно класно працює. От тоді, коли ти рекомендуєш дійсно класне, коли тобі не соромно сказати, що це крем, який дійсно буде крутий, і ти будеш від нього в захваті, і ти розумієш, що тобі його не вильють потім на голову і не будуть ходити розказувати, що він херня, він не працює. От, от дійсно ти розумієш, що ти на своєму місці і ти можеш це нести далі в маси. Ти можеш допомагати жінкам ставати красивими, ставати доглянутими. Ти можеш їм нагадати про те, що їм потрібно фарбувати губи, що те, що у нас в країні війна, не дає нам права розкисати, унивати, грустіть, да, плакати, поплакали і рухаємося далі. Тому що бути гарними – це наш прямий жіночий обов'язок. Бути гарними, бути доглянутими, дівчата мої, це наш прямий жіночий обов'язок. Тому що там, там а, потрібна підтримка, потрібна підтримка моральна. І якщо, а, знаєте, на онлайн-зв'язок вийде а, така кисла перекошена міна, да, заплакана, засопляна, запухша, а, з непомитою головою, то я думаю, що дуже мало буде моральної підтримки і підтримки того духу, який потрібен там на передовій. А якщо в онлайн-зв'язок вийде гарна, доглянута, з помитою головою, з макіяжем, нафарбованими губами, красива усміхнена жінка, то і там воювати і брати е, Зброю в руки, буде веселіше, тому що ти знаєш, що там тебе чекає королева. Не щось за, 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 незрозуміло що, заплакане і так далі. А дійсно королева. Ніхто не відміняє тих, тих фактів, тих моментів, що нам всім складно. Ми всі плачемо, да? Там, тут у нас бомбьожка, тут ми обтряхнулися і пішли далі. Тут ми втратили когось, да, із рідних близьких, а тут нам потрібно рухатись далі. Але поки ми живемо, наш прямий обов'язок, дівчата, це бути красивими, бути доглянутими, тому що з нас починається все. Той дух, який закладається, який потрібен там, він закладається ось тут, ось тут в тилу. І від нас, від нашого обличчя, від того, як ми себе несемо, як ми себе почуваємо, навіть якщо ви себе почуваєте зараз не дуже так впевнено і гарно, і достойно, зробіть макіяж, нанесіть масочку, вимийте голову новим шампунем і побачите, як самооцінка підніметься. Підніметься самооцінка, підніметься настрій. Підніметься настрій, вам захочеться цим настроєм ділитися із оточуючими, нести його далі в маси. Оце важливо, підтримувати оцей дух, оцю, оцей настрій, оцей, оцей запал, да, наш український, щоб ніяка падлюка не змогла нас зламати, пошатнути і так далі. Якщо у вас є ще якісь питання до мене, то запитуйте. Тому що я вже маю бігти. По-перше, в мене сідає телефон, тільки помітила. По-друге, я буду далі вже з офісу бігти на, на лазерну епіляцію. Покажу вам зараз ще, як виглядають вітрини наші. Дуже гарні. О, до речі, поставлю максимайзер назад. Так, все на свої місця. Дуже багато різного, дуже. Різні лінійки, є лікувальні, є просто доглядові, є декоративна косметика. Дуже багато всього. Дитяча серія, фарби для волосся, аромати, дезодоранти. Дуже, дуже, дуже багато всього. Зараз я тут грохнуся. Ось тут, о, так вам ще покажу. Дуже-дуже багато всього. У нас є таке шикарне... По-перше, у нас є зал, де можна проводити, скажіть, зустрічі. Проводити зустрічі, запрошувати партнерів, колег і робити презентації. Це дуже круто. Не кожна компанія може таким похвалитися, тим більше зараз, зараз в наш час, коли у нас в країні війна. Дуже гарний вид з вікна, але не буду вам його показувати. І дуже-дуже класне, стильне інстаграмне дзеркало. Дуже-дуже круто. Так, і якщо я зараз зможу перевернути, перевернути, мабуть, я не зможу.
Зможу. Ось вона я. Трішки така наїдена після новорічних свят. Але нічого страшного, все скинеться, все скинеться, було б здоров'я. Так. Все, мої хороші, я буду з вами прощатися. Я дуже вам вдячна за те, що були зі мною в прямому ефірі. Я постараюсь його зараз зберегти. А, до речі, дивіться, яка гарна картина. Красота. Постараюсь його зберегти, щоб залити на інші соціальні мережі, щоб максимально велика кількість людей його побачила. Тому що для мене дуже важливо, щоб ви мене почули і прийшли саме до мене як клієнти, як користувачі і як партнери компанії Лівеста, нашої рідненької української компанії Лівеста, де якісно, де класно, де по-українськи і з любов'ю, з турботою про кожну українську родину. Все, я вас обіймаю і до нових зустрічей!